Минулими вихідними разом з Оксаною Циганок ми повернулися з зони АТО. Відвозили хлопцям волонтерську допомогу, продовольство, передачі від їхніх сімей. Ми були під містом Донецьком, в місті Красногірівка, де перебували в десятій бригаді, яка знаходиться на нульовій лінії. Що мене вразило, що хлопців на сьогоднішній день за два з половиною роки війни по штату, е, окрім стрілецької зброї і е, ножів, немає ні приладів нічного бачення, ні сучасної оптики, ні міношукачів, ні металошукачів. Те, що каже наша армія, що ніби вони всім забезпечені, все в них є, це є неправда. В них немає елементарного того, що вони вночі як сліпі котята, вони не бачать, хто до них підходить, на яку відстань. Тому я звертаюся до політичної еліти міста, до е, еліти бізнес-класу, що прошу допомогти нашим бійцям в придбанні цих приладів. Якщо в кого виявилось бажання, то звертайтеся в Центр допомоги армії, що знаходиться в приміщенні ЦНАПу Табачка.